Ну що, мужики, на дворі вечір, субота. А, думав, вийду я, перевірю, що там наші дракони, якби фінальна така перевірка. А, вирішив на банері трошки підрегулювати карби, і все це діло вилилось в те, що я їх замінив на К шістдесят вісім з нашого дев'ятого. Зняв, поставив, бо все-таки буде краще. І, коротше, що, вилетів, дав люлей йому таких добрячих, і потік циліндр. І зараз буду це вечором знімати все це діло, перекидати прокладку. В общем, зараз буду дивитися. Ну, щось він і сік, чи тарабанив, от іменно з правого глека. Ну, зараз будемо фіксити. Ну, неприємно, дуже неприємно. З-під циліндру. Прокладка, видно, порвана, я ж її не міняв. Ну, отож, треба, завжди треба. І воно натекло. Ну, тут воно і вода стікала, бо я ж кажу, я на ньому давав огня. Давав йому життя добряче. Вон, шістдесят восьмі наші. Ну, гарно працюють, без ніяких проблем. А коли вони стояли на дев'ятому, минулий е, власник, ну підписчик, який віддав мотоцикл, казав, що їх вроді посвердлив. І не знав, чи воно нормально буде, чи ні, бо хз, що там з каналами. Ну ось я на ньому їздив, заводив, <laughs> ну, то есть, все окей, все з ними ок, працює, все супер. Перебрав, перечистив, ото і все. Нічого не тече, поплавки відрегулював. Ну, коротше, все нормальок. На нормальні прокладки зібрав, то все путем. Докручуємо клапана. І можна думати, що все готово. Попробуємо завести. Все швидко, заміть. Все дуже швидко. Для тих, хто чеше, що Дніпро, то шлакова техніка, важко все там обслуговується. Не знаю. Не замітив. Мужики. У нас історія інша. Ми, пацани, чорті. Все робимо як треба.
Упс, упс. Так, це у нас є, це є. Так. Це ми наділи. Так, ну що, момент істини, попробуємо, заведемо. Воно, нічого у нас там не збилось. Так, все працює, нічого не тече, ні звідки не капає. Все ок. Вроді. Всі готові, заводяться без питань, працюють, ніде нічого не тече. Все вже, все, точно все. Поставив я, мужики, на тройнічок манометр, бо, ну, щоб хоч якось було видно, як воно тут із тиском. Бо на бенеру і на Іванку немає датчика навіть, немає лампочки. Ну, датчик та є, але лампочки не бу-, ну, немає і не буде на тиск, бо я вважаю, воно там недоцільне. Ну, коротше, тільки б-, буде просто гірлянда ото зря цей. Все буде определятися по щупу, е, воно не важко. Викрутив щуп, подивився, якщо масло в нормі, все, ганяй. Масло не дос-, ну, не досить, долий. Ну, все дуже просто. Коротше. На тройничку схема трохи інша. Зараз покажу тобі, як воно все це діло у нас працює. Так, він вроді на нейтралі. Так. Один бурк так. Так. Дивимося тиск.
Ну, мужики, все працює, нормальок. Путем. Так, закриваємо. Все, хай жде. Циліндр я підтягнув, бач, тут все сухенько, нормально. Все підтягнув, перевиставив, чотенько. К шістдесят вісім працюють, ну, але це китайські, але працюють. А, тут же, як я і казав перед цим, вкинув я також шістдесят вісім. Поставив також, все працює. Нормально, без проблем. Без проблем, мужики. Ну, ось даже отак, давай так. Щас я. Ну, блін, важко сюди залазити. Так, включаємо жигу на Іванку. Ох, як важко. О. Бач. Іванка також працює нормально, але він холодний. Холостий, низьковатий. Ех, ладно. Ну, холостий трохи низькуватий, але все працює, все як треба. Фух, все. Йду відпочивати. Завтра повинні приїхати вже, забрати. Ну, все, в принципі, все. Що я там тобі ще забув показати, я не знаю. Все попідкрашував, воно ще може бути свіженьким. А там і там трохи, там трохи. Всі шви, все де це. Ні, ну, от бач, в кузові пішла корозія. Пішло воно це все діло. Ну, та що ти поробиш? Може буде яка фарба, залить його просто, да і все. Так, хай лється воно так <laughs> навскрізь, головне, щоб покрило. І все, мужики, ходитиме. По крайній мірі, воно не згниє ближайші років п'ять, це уж точно. Так що нормальок. Все путем, всі готові. Так, ну що, хлопці вже десь в дорозі, десь їдуть, скоро вже заберуть, скоро вже прискочать. Коротше, будемо прощатись з нашими драконами. Будемо чекати нових драконів, нові проекти, це завжди дуже цікаво. Ух, ну, тройнічок у нас, як завжди, в гарній формі, все путем, все доробив, резинки поставив, попідкрашував, що міг. Ну, коротше, в принципі, все готово. В цілому все готово. Трошки рижики, я ж казав, там пішли, ну то таке, треба буде чимось залити його. Ах, там, де підварював, все попідкрашував. Ну, не знаю, що йому. Може, що забув, звісно, не знаю. Ну, але в цілому манометр поставив, все працює, тиск в нормі. Ну, коротше. Чао, какао.
Гарно, що резина шипована, за це такий, що не крутня. Погрузили. Все путем. Пацани уїжджають. Два дракона ще там в бусі стоїть, знімати не буду. Тройничку махаємо пока. Все, тройничок, чао. Ну що, мужики, мотоцикли ми віддали. І хлопці нам привезли ще пару заготовок, із яких ми і будемо ковиряти наші нові проекти. У нас залишилась ще пара мотоциклів, один із яких нам задонатив підписник. Він стоїть у нас на балансі, який ми теж будемо, також будемо використовувати як заготовку. Бо частично я його розкидав, ну там карби зняв, труби. Але в цілому мотор, тобто рама, все залишилось на місці. Будемо його також використовувати. Зараз тобі покажу, що до нас приїхало. Ну і будемо продовжувати роботу над ними. Незламні. Ну, точніше як, трошки прихворали, ну в цілому все, я думаю, буде з цим от даним конем ок. Бо тут стоїть жига, більш-менш правильна ось. Електроніка попробує компресію, як завжди, на свій компресометр палець. Шипить як треба, я вам скажу. Попробуємо, мужики, його живити, де і покраска в цілому мені подобається. Ну, коротше, переробимо на свій лад, так, щоб було все в тему, щоб було все правильно. І буде йому щастя. Кинемо кастомну проводку, все передивимось, вичистимо. Ну, коротше, будемо, я думаю, цим займатися. О, якраз тобі перший його і показав. Другий дракон, ну він такий прям сильно розбовтаний, ну і видно, що він тут прям із усіх дірок, як то кажуть. Ну нічого, ним будемо займатися потім, а може його будемо використовувати як заготовку на наш новий трицикл, новий проект. Подивимось, будемо займатися тим першим. Є, бач, привезли мені хлопці уголок уже на трицикл, редуктор, ну і мост в цілому ж. Ну, правда, Жигуля, не знаю. Подумаю, що з ним робити, чи будемо ставити, чи ні. Мені дуже сподобався наш перший експонат. От такий, із розкраскою такої хакі якоюсь камуфляжною, ну, прикольною. Покраска гарна на нашому першому дракону.
В принципі, чіпати я не збираюся, вона в цілому адекватна, метал живий, ніде нічого, так що тут ми трошки часу зекономимо. Е, далі, що мене потішило, що стоїть е, жига правильна, ну хай не мікропроцесор, проте електроніка, це вже добре. Е, карби, в принципі, не суттєво. Карби ми переберемо, якщо ні, то замінимо. Правда, нема вже в наявності К шістдесят вісім, ну будемо виходити з положення, будемо кидати те, що є. Адекватно виставимо, налаштуємо і буде все як треба. В цілому компресію провірив, ну дійсно вона тут мається і добряча. Перше, що мене здивувало, я просто з ножкою побуркав і свічками вкрученими, то, ну, скажу тобі по-чесному, я бачив і їздив набагато хужих е, поршньових, то це дуже добра поршньова, прям дуже добра. Ну, коротше, роботи, в принципі, над ним не так уж, не так уж і багато, і в цілому все впирається тільки в кошти. Все впирається тільки в покупку чехлів, резини, так далі тому подібне, комплектуючих розхідників, масла і все тому подібне. Так що не залишайся осторонь, підтримуй наші проекти, бо початок він завжди най, най такий важчий. Ну, так що да. Так що да. Ну, а ми будемо продовжувати роботу. Зараз буду все це діло вичищати, розбирати лишнє, знімати. Ну і далі, далі, далі. Зараз я покажу. Погнали. Щось у нас буржуйка трошки здуріла, не там горить, де треба. Хоча воно горить, напевно, з усіх дирок тут. А! Це, до речі, для тих, хто пише «зроби буржуйку», мається буржуйка. Ще й яка буржуйка. Мається гарна буржуйка. Правда, горить кругом. А це, видно, масло додавав, розпалював, на, натекло. Ха, прикольно.
Зняв я все лишнє, що нам буде заважати, або що буде непотрібним. Ну, не все, правда, там є ще пару моментів, ну, та то таке. Хочу показати, от в якому воно зараз стані, як воно зараз поки виглядає до очистки. Так, і по новим проєктам у нас зараз по, на проєктному балансі, чи як там правильно назвати, в розробці у нас зараз а, два колясочника обичних, а, звичайних, і ще один тройнічок. Тройнічок два і нуль, а, чи два і нуль, во. <laughs> Коротше, гарні проєкти, цікаві. А, треба їм дати ім'я. Ну, як завжди, по класиці. А, відкриваю, оголошую конкурс на найкреативніше, на найкреативнішу назву для наших драконів. Ну, тільки для двох, бо для одного я вже ім'я придумав. Отак ми його вичистили. Ну, хай не в нуль, звісно, але трошки лучше, трошки краще. Повичищав я редуктор, моторяку вичистив, коробку. Ну, в принципі, там частичку рами. Все, що хотів, то повичищав. Загажений він був, мужики, звісно, да, добряче. Добряче, але нічого, ми все це діло поправимо, налаштуємо, заведемо, я надіюсь, та ще й проїдемось. Ну, коротше, оце колесо піде в нас на тройнічок два і нуль. Ну, а далі, в принципі, я ж казав, мотор тут вроді добрий, компресія мається. А якщо компресія мається, значить голови і поршнева в порядку. Це вже мене тішить. Добре буде, якщо тут із сцепою не буде ніяких питань, але то ми дойдемо. Ми знімемо, подивимось, замінимо всі сальники, прокладки, ну все це діло пофіксимо. Заодно і подивимось, що там воно вже всередині із поршневою, з усім, із усім. Редуктор також треба обслуговувати. З ним, я надіюсь, буде трошки простіше. От бачиш, тут навіть є така от штамп такий є на цьому редукторі. Але все від руки відкручується. Ось. Вон, бачиш, нижня шпилька відкручується, одна, друга ось відкручується, третя ні. Оце воно, по-моєму, крутилося.
Ну, коротше, от такий стан. Так, ну що, почистили ми пуджа нашого. Нормально, в принципі, вичухали. Все повидував, тут ніде нічого, мусору, сміття, нічого такого немає. Але вперся я, мужики, в проблему, проблемку. А, що треба зараз прокладки, сальники, все, все, все це діло, щоб його перебрати. Бо технічку планую зробити, перевірю, як воно що, а візуалку, може, частично підкоректую. Ну і плюс резина, все це вкладення. І зараз будемо займатися. Будемо займатися пошуком запчастей, всього-всього, і коштів на це все. Так що поки що наш пуч постоїть, підожде. Мужики, вирішив глянуть компресію. Крутив компресометр, кстати, да, взяв я. Крутив компресометр, будемо пробувати. Подивимося, самому цікаво. Ну, добряче отак на ножку, то добряче. А скільки там буркать надо?
А поки стрілка не перестане крутитися. Ну, по-разному.
Так, мужики. Ай, щас. Маємо ми компресію в вісім атмосфер на Дніпру. вісім! <laughs> Ха-ха! Ну-ну. Та я ж кажу, він такий лютий якийсь. Моторяка тут бадьорий. Щас подивимося, як з другої сторони. Так, подивимося на іншому. Зараз тут ми це все наше діло скидаємо. Все, скинули на нулю. Так. Ложимо, буркаємо. Все, не йде? Чи йде?
Та ні, ні, а не трошки дергає. Буркнуть я роблю.
Коротше, що ми маємо? Ну, трошки менше. Ну, але сім. Ти представляєш, сім на Дніпру. Ну, на десять тридцять шість е, максимальна ця, він самий мощний з усіх, сім і п'ять. Максимум. Це те, що по книжці. Тут сім в оцьому котлу і вісім в оцьому.
Уже на основное попало.
Коротше, я не знаю, ну люто вообще так, люто-люто. Прям жесть. Ну да, цікаво, як він уже буде їхати, рухатись з таким-то серцем дніпрячим. Ото вам, хлопці, і пуч. Бачите, як ім'я йому підійшло.
Такий, а зовні й не скажеш. Так, ну що, мужики, одних драконів ми відправили, інших взяли. Починаємо роботу над новими проектами. Будемо збирати матеріали, гроші, все будемо збирати, коротше. Будемо готуватись. Ця неділя така була ознайомча, а на наступну будемо вже впахувати. Дай Бог буде з чого його робити. Бо поки проблема ні з чого. Оце на тому, що зараз ми почистили, воно стало, все. Далі все вкладення, все вже сальники, розходники, ну ти зрозумів. Ну, коротше, не забувай, підтримуй наші проекти і приходь наступної п'ятниці. А я піду відпочину. Чао, какао.